Усім привіт! Отож, як ви можете здогадатися з назви цього відео, воно буде <laughs> в нетиповому для нас форматі, але воно дуже важливе для мене, для Даші, бо за останній час в моєму житті трапилися деякі зміни, напряму пов'язані з цим каналом. Тож у цьому відео я хочу трохи детальніше розповісти про них, ну і власне також про те, чому тепер нам як ніколи потрібна ваша підтримка наших глядачів та глядачок. Нещодавно я втратила роботу, яка мене підтримувала з моменту того, як ми з Дашою разом створили та розвивали цей ютуб-канал «Підбори фам фаталь», де ми от якраз почали розповідати про роль жінок у кіно та популяризувати феміністичну кінокритику в Україні. У січні нам буде 2 рочки, тобто ми запустилися у січні 2024 року. У травні 2025 року ми також зробили англійську версію каналу, яку почали монетизувати. І влітку 2025-го також підключили монетизацію і на нашому от ось цьому українському каналі. Ми завжди пишалися і пишаємося нашими відео і тим, що ми робимо, але <laughs> реальність така, що ця діяльність поки що майже не приносить нам грошей. І з цим, до речі, пов'язана смішна особиста історія. Нещодавно я була на дні народження у Даші, я там познайомилася з її подругою, яка також дивиться наші відео, і вона була дуже здивована, що ми от при тій якості наших відео, яка є, не отримуємо з цього великі кошти або <laughs> хоч якісь кошти на життя. І щоб підтвердити мої слова, щоб не було такої ілюзії, що ми з Дашою тут сидимо на золотих горах, на екрані ви можете побачити скріни наших виплат, бо ми оформили монетизацію з літа, і ви можете подивитися, скільки ми отримали за ці місяці, ну тобто включно з нашими виплатами за український і англійський ютуб разом за 3-4 місяці це було десь 20 тисяч гривень. І ці гроші ми часто витрачаємо на виробництво відео, для оренди приміщення, для оплати праці людей, які можуть допомагати нам зі зйомкою випусків, бо не завжди можемо впоратися тільки вдвох, якщо це більше формат, наприклад, подкастів. Ну і також на будь-які додаткові витрати, пов'язані з каналом, просто щоб продовжувати випускати ці відео і робити їх якісно. Для нас YouTube завжди був більше ідеологічною працею, але вона так само важлива. І я абсолютно впевнена, що принаймні колись з нашим англомовним YouTube так точно ми зможемо вийти на певну суму, таку зарплату, яка зможе підтримувати нас і у звичайному житті. Але поки що реальність така, цифри ви бачили самі. Тобто весь час, поки ми розвивали цей канал, і я, і Даша мали інші джерела доходу. І тепер я займаюся тим, що окремо підшукую собі періодичні проекти, фріланс, роботи, але для мене також важливо, щоб вони все ще залишали мені час на розвиток каналу. Бо я вірю, що наша справа того вартує, що ми можемо розвинутися у щось значно більше. І я не хочу від цього відмовлятися, зменшувати кількість відео, менше часу приділяти каналу, бо я бачу в ньому потенціал і великий сенс вкладатися. Отож, ми відкриваємо можливість нас підтримати, закликаємо вас до цього, бо ми запускаємо монобазу, щоб ви могли Підтримати нашу діяльність і цей канал. На монобазі будуть різні рівні підтримки.
Отож, перший рівень – це остання дівчина, 100 гривень. Це як ваша добра воля та допомога нам за те, що ми вже робимо. І окремо від нас буде подяка у титрах у всіх наступних випусках на Ютубі. Другий рівень – це відьма, 250 гривень. Ми там створюємо окрему групу для обговорень, де ділимося новинами, мемами та іншими прикольними штуками, думками. Ну, от група для обговорень. Також іде окрема подяка в титрах як спонсорам і одне додаткове відео від нас на місяць, тобто ми не будемо викладати його на Ютубі, а натомість у закритий доступ у групі. І третій рівень – фатальна жінка, це 500 гривень, ви отримуєте усе вище згадане, але окрім того ми також два рази на місяць будемо разом дивитися фільм у Діскорді і один раз на місяць зустрічатися вживу в Києві, тобто перегляд одного фільму онлайн і одного вживу, і будемо збиратися у якомусь гарному просторі, ми це організуємо з чаєм або коктейлями і робити, по суті, такий міні-кіноклуб для обговорень, спілкування або, в принципі, для усього, що ви захочете. Ну і також нагадую, що у нас буде відкрита монобанка, тобто вам не обов'язково доєднуватися до якоїсь підписки на монобазі, ви завжди можете закинути будь-яку комфортну вам суму у якості разової підтримки чи більш систематично, це вже як ваша душа забажає.
Для якогось підсумку я можу сказати, що я точно ні про що не шкодую. Я справді пишаюся нашим каналом, я бачу, як він розвивається. Наприклад, тільки у жовтні ми запустили Open Call архів FEMME FATALE, де ми збираємо короткометражні фільми. Якщо у вас такі є, вам цікаво, подавайтеся для публікації на Ютубі, щоб ми могли підсилювати видимість починаючих українських режисерок і надавати майданчик, платформу для цього. Ми залюбки це будемо робити. Також ми продовжили розвивати рубрику подкастів. Зараз у нас записано вже 2-3 інтерв'ю подкасти, які будуть виходити найближчим часом. Тобто я справді вірю, що цей канал може розвинутися у щось значно більше, ніж от просто відео, де ми розповідаємо цікаву інформацію у якійсь веселій формі, а також і ресурс, який ми зможемо надавати підтримку, продовжувати підсилювати видимість жінок як у світі, так і в українському кіно, розвивати надалі власні проекти. І я б дуже хотіла, щоб це сталося, але поки що, щоб наш YouTube продовжував хоча б існувати на тому рівні, який є зараз. На жаль, чи на щастя, так склалося, що нам справді потрібна ваша підтримка і ваше залучення. Тож дякую вам, що ви подивилися це відео. Якщо ви зможете його десь поширити серед знайомих, які нас дивляться, або яким, можливо, буде цікаво нас підтримати, якщо у когось є багатий вестерн, <laughs> Sugar Daddy, який вас підтримує, поділіться контактами, будь ласка, бачить Бог, нам це дуже треба. <laughs> Да. Бо я завжди читаю ваші коментарі, Даша їх читає, я пересилаю їй там своє улюблене. І ви часто кажете, що наш канал, він вирізняється тим, як ми підходимо до аналізу, до розповіді, до зображення прикладів. І нам завжди дуже приємно і цінно читати цей фідбек. І я думаю, що можна сказати, що ми робимо, певний внесок як в кінокритику в Україні, в огляди фільмів, так і загалом для українського Ютубу, тому що ми справді дуже стараємося і пишаємося цим, і хочемо продовжувати нашу роботу на тому ж рівні. Тож, дякую вам за ваш час, дякую, що подивилися це <laughs> невеличке звернення не від президента. Дуже сподіваюся на вашу підтримку. Якщо у вас є короткометражні фільми, відправляйте їх до нас в архів. У нас є форма заявки і в Інстаграмі, і в Телеграмі. Я її залишу в описі під цим відео. Пишіть, які теми вам цікаві, кого б ви хотіли побачити на подкастах. Ми будемо раді до вас дослухатися і робити те, що і вам цікаво дивитися, але також будемо вдячні, якщо і ви нас у відповідь трошки підтримаєте. Дякую.